Ще на дворі літо, але у нас вже є в наявності зимові куртки від Monte Cervino. Приїхали абсолютно новенькі моделі. В різних будуть кольорах. Ось такі, дивіться, тут збоку є нашивочки. Фурнітура дуже класна в них. Так, ось така, дивіться, моделька оверсайз разом з капелюшком. Буде в абсолютно різних кольорах. Я ношу еску, але дивіться, це, мені здається, буде краще виглядати на е, більших трошки дівчатках. Хто носить ельку, правда, емку. Дивимося далі. Ось така довша куртка. Ця модель куртки якраз для тих дівчат-жінок, які бояться вечором ходити, щоб на них не напав маньяк і не здер з них золото. Тепер дивіться, скільки тут ліпучок. Одна, дві, тут ще кнопка три. І тоді вже вас тільки можуть розстібнути. Так що ось така модель, дуже безпечна. Так, дивіться, додаткова фурнітурка є, наповнювачі є в розмірах від S до ікс ель. Ось така класична курточка. Дивимося, ось така слонової кістки куртка. Тут там мех буде відстібатися окремо, капюшон теж окремо відстібається. Оця така моделька широка, як бочечка. Ось така куртка є і в чорному кольорі. Є ось такі додаткові рукавчики, які можна натягнути собі на пальчика і можна не носити рукавички. Мої фаворити – це оці короткі куртки. Ззаді спинка і капюшончик як тедік. Так, вона дуже класно прошита тут. Капюшон тут не відстібається. Так, є приховані карманчики. І ось така слонової кістки. Куртки ці по двадцять шість євро за одну штуку. Лоти вже складені, є готові, залиті на YouTube по десять штук. На цій куртці, я думаю, ви можете заробити мінімум ікс два, а то й ікс три. Міряю для вас одненьку модельку. Це хоча розмір ел ікс ель, але вона дуже зручна. Так, ось така зсередини якісна підкладка. Поспішайте готуватись до зими прямо уже з Ukrstock.